Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Буду вдячна, якщо ви будете підписуватися, ставте лайки, якщо вам подобається. А ми йдемо з вами далі. Місто Дергачі, Харківська область, вже середина травня, то питаємося середина, кінець травня. Місто Дергачі, середина, кінець травня 2023. Дивимося. Так, ну у вас має бути, слава Богу, все добре. Я не бачу таких карт страшних. Так? Одна страшна карта — це карта Верховної Жриці, це, можливо, неизвестность. Да? Неизвестность, коли, ну, коли прильоти, коли стички, коли хто там стукне на кого, да? Тому що тут именно іде хитрість, шпіонаж, дороги мають до вас відкриватися. Ну, наприклад, дивіться, тут дно колоди, то деокупація, да, от ви як залежні, ну, ситуація така конфліктна, кризисна, погані новини окружають. Але це все має відходити, бачите, це має бути все відходити, кінець, кінець трансформації, кінець цієї болі, кінець цього ада, і карта солнышка наступає, ну, у вас шанси, наприклад, дивіться, якщо ви зараз не знаходитеся в деокупації, то вони мають відходити від вас далі. Відходити, шанси відходити, відкриваються дороги, щоб їм відійти далі. Оця временна враз, ці орки. Ну, вони там теж якось активуються. Знаєте, можливо, я так вам скажу, можливо, прильоти. Бо вони то відходять, то надходять, то відходять, бачите, тут надходять з оружием по рыцарю Пентаклі, і, можливо, вони будуть розрушати. Ну, я не бачу щось таке велике, дай Бог, щоб їх взагалі не було. Ну, ви знаєте, я вам скажу так, от зараз, яке місто дивлюся, от опять, от коли різні міста, і буває таке, проходить тиждень, і практично однакові карти, однаково, що має щось таке відбуватися. От. У вас тут, в принципі, все добре, але можливо, від орків прильоти, можливо, вони будуть це робити. От відійшли і насрать же ж надо сволочам. Дергачі, бережіть себе, бо травень, можливо, буде тяжкий. Дай Бог, щоб цього не случилося, дай Бог, щоб все повернуло в обратну сторону. Бережіть себе.